Хочете, я вам покажу, чим Оскер волонтер займається в п'ять утра? Свининою. Хлопці обратилися, попросили е, м'яса, картошки, цибулі на польову кухню. З польової кухні вони потім відправляють тим хлопцям, у яких немає такої можливості приготувати у полі. Поэтому в п'ять утра мені привезли сто кілограм свинини, я купив за п'ятнадцять тисяч гривень. І у мене є час, поки заїдуть хлопці, щоб перефасувати, спакувати у фольгу все це, щоб вони могли все це нормально довести. Оце биточок, м'якиш, ножка, ребра, сало, сало генеральське. Тут ще м'якиш, биточки, м'якиш. Е, Тут ось е, тушонка і, м, і паштет. Е, Два ящика ще на вулиці стоїть. Вот так от і займаюся херньою, страдаю. Е, Думаю, що це не останній раз, коли я буду закупляти, так що, тим більше, що мені його ночі зарізали і п'ять утра вже привезли. Так що, якщо що, долучайтесь, кидайте, допомагайте, буду ще закупляти, бо вони раз десь у тиждень, е, раз у тиждень, да, їздять е, Київ, е, Харків, Донецьк, там у них польові кухні в самих таких жопах мира, де вони готовлять і вже потім розвозять пацанам туди, де ті навіть так не можуть готувати. Раз у тиждень вони будуть заїжджати, я з удовольствием, ай, ногу аж підвернув, поки я тащив все це. Е, Буду з удовольствием заказувати людині, тим більше, що я считаю, по сто п'ятдесят гривень живого веса свинини такої, це нормальна, нормальна ціна сьогодні. Вот, якось так. Поэтому два дня було, мягко говоря, не до Фейсбуку, не до Ютубу, не до чого. Всім спасибо.